Цей рік був просто неймовірним. Ми відсвяткували 15 п'ятнадцятурічницю гри, додали новий рівень техніки і випустили найбільше оновлення в історії World of Tanks. Тож цієї нагоди підготували для вас спеціальні нагороди. Якщо ви чомусь не встигли отримати від нас найкрутіший подарунок у вересні, то ще можете забрати найкраще з нього зараз повністю досліджену гілку техніки шостого десятого рівнів на вибір, а також 10 мільйонів кредитів, яких буде достатньо, щоб придбати машину одинадцятого рівня. На додачу ще матимете 15 тисяч бонів, 2,5 тисячі золота і купу інших дарунків. Нові гравці зможуть отримати одразу дві досліджені гілки техніки. 10 машин повністю готових до бою, включно з двома десятками. Ба більше їм дістануться кредити преміум-техніка, набір спорядження і багато інших подарунків зверху. Почати грати в World of Tanks ще ніколи не було так просто. Наступна частина нашої подяки гравцям традиційна заслужена нагорода з незабутнім новим танком. Якщо ваш стаж гри перевищує 4 роки, ви отримаєте важкий танк сьомого рівня Black Prince 2 з двома гарматами. Швидке перезаряджання, висока шкода на хвилину і міцна броня допоможуть вам і втримувати позиції, і проламувати оборону суперників. Також заслужена нагорода може принести вам бони, кредити, універсальні посібники і жетони, що можна обміняти на ще більшу кількість нагород. Найбільший подарунок передбачений гравцям із нової категорії легенди World of Tanks» — це справжні герої, що йдуть обліч із нами вже понад 15 років. Заходьте в гру і забирайте свою заслужену нагороду. А найголовніше, цього особливого року кожен із вас отримує повну гілку техніки на ваш вибір. Шукайте її в гаражі, повністю досліджену, придбану і у найліпшій комплектації. Прихопіть собі омріяну гілку техніки або таку, з якої розпочнете дослідження машин 11-го рівня. Ми подолали довгий шлях і заслуговуємо на легендарні нагороди цього неймовірного року. Дякуємо, що ви з нами.